Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і прийшов час робити розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з двадцять четвертого по тридцяте квітня. І так, перші у нас овни. І тут у нас іде паж монет. Ви знаєте, паж монет нам завжди говорить про якийсь початок, про маленьких дітей, про незрілість, про якусь, якесь навчання, щось нове пізнати, чимось цікавитися. Тут ідуть маленькі гроші, можуть іти, так? Отримаєте, можливо, вкладете. Тобто якісь звістки грошові, але тут таке все дрібненьке, якийсь початок. Тут нічого, нічого такого великого нема, але, як то кажуть, ось ці кристали нам показують, що вкладете мало, можете потім дуже добре заробити. Якось так. Це овни. Будьте вперті, до речі, цього тижня, будьте наполегливі, перевіряйте. Тобто, зараз я подивлюсь, що тут карти. В принципі, так, на вас може чекати успіх, навіть якщо у вас наразі печалька. Будьте більш, знаєте, наполегливими, впертими, терплячими теж можна сказати, тому що паж монет, він такий і є. <clears throat> І так, карта тепер у нас іде телець. І так, тельці у нас десятка кубків. Ви знаєте, десятка кубків приносить, бачите, приносить нам радість, щастя. Це повне щастя, тому що десятка – це вже максимальна карта, це сімейна карта, це, можливо, якийсь сімейний юбілей, якесь день народження просто може бути. В когось весілля, в когось дійсно юбілей, дійсно щось таке, знаєте, непересічне, не те, що ви кожного дня. Радість, що жива якась людина, радість, що збереглася хата, радість, що всі разом, радість, що всі живі, здорові, радість нової роботи. Чого би то не було. Радість, щастя, удача. <clears throat> І так, тепер у нас іде, ідуть, хто вони? Раки? Ні, близнюки. І так, близнюки. А в близнюки, і, близнюків іде четвірка монет. Четвірка монет говорить про фінанси, говорить про стабільність, про стабільні фінанси. Якщо ви влаштовуєтесь, наприклад, на роботу, вам пропонують якусь роботу, це буде робота стабільна, це буде гроші стабільні, вони будуть регулярно виплачуватися, але ця зарплата буде так, знаєте, ну, пережити, вижити, але не конкретно там <clears throat> якось збагатитися. Ще ця карта каже, робіть фундамент, робіть е, запаси, притримайте гроші, не тратьте гроші. Ось, будьте трошечки більш стабільними, е, впертими теж, можна сказати. Ось, це, звичайно, грошові карти, можуть бути якісь надходження, але невеличкі. І ця карта не говорить про якісь підвищення а, і тому подібне. Просто карта радить стабілізу... стабілізація ваших, вірніше, не радить, а каже, стабілізація ваших доходів, ваших фінансів і притримайте гроші. Тепер ідемо до раків. А у раків десятка. Оце мене зараз трошечки, відверто скажу, трошечки мене, ну, розстроїло. Як, якісь, ви знаєте, щось різко йде до кінця. Я вам зараз витягну карту. Значить, якоїсь дружби більше не буде. А, якогось, якась річ пропаде, вкрадуть, розіб'ється. А, тут може бути, в принципі, <clears throat> і якоїсь втрата людини. Давайте я вам докладу. Докладу. Але, ви знаєте, ще може бути щось з фінансами. Щось з фінансами. Ця карта говорить про одинокість, але про, знаєте, безщастя. Чогось буде не хватати. Ви знаєте, можливо, загроза ваш, вашому ем, фінансовому статусу. Можливо, щось дійсно йде до кінця. Будьте просто обережніше. Знаєте, може бути якась різка переміна просто. Закінчується один, один період у вашому житті, починається другий. Тобто, можна сказати, що навпаки йде щось хороше до вас. А щоб щось хороше до вас прийшло, це може бути, до речі, і знайомство з якоюсь приємною жінкою. Треба, щоб щось до кінця дійшло. Ви проробили свої е, минулі, колишні відносини, біль пройшла чи не пройшла. Ось це дуже важливо. Тому а, будьте більш, відпустіть ту ситуацію. Ця карта так само каже, розслабтеся, щоб воно не йшло, воно повинно піти. Нічого не йде просто так від вас. Я сподіваюся, що це не втрата якоїсь людини, що, скоріше за все, просто якогось періоду. Періоду, наприклад, ви були е- одружені, так? Іде до кінця, ви будете одинокі. Якщо ви навпаки були одинокі до цих пір, вам іде якесь знайомство. Якось так, щось мені захотілося, ось, бачите, дивіться. Я, наскільки розумію, скоріше за все, іде і е, процес е, восстановлення, тобто, якщо дійсно щось до кінця йде, і, скоріше за все, що вам іде якесь знайомство. <clears throat> Тепер йдемо до левів, льви. І так, дорогі льви, а що вас чекає? Сімка монет. Сімка монет говорить про терпіння, про м, нікуди не спішіть. Наберіться терпіння. Ви не можете посіяти траву і потім тягнути її за волосочки, щоб вона швидше виросла. Такого не буває. Тому ось це терпіння, вкладайтеся, працюйте, будьте терплячими. Ось карта, в принципі, говорить про якусь роботу, про, про якісь вклади, які не дають гарантії, що ви отримаєте дійсно дивіденди, про якісь а, очікування. Ось, а, якось так. Тепер йдемо до Діви. А діви у нас ідуть паж мечів. Паж мечів говорить нам про пристальну увагу. Приділіть комусь увагу, придирайтеся до когось, до чогось, беріть якусь справу під лупу. Тобто розглядайте конкретніше, не просто так приймайте рішення. Можуть бути якісь сварки, непорозуміння, особливо з дітьми. А придиратися можете тут і до себе. Хтось може придиратися до вас. Це може бути і сім'я, це може бути і на роботі, це може бути взагалі. Ви знаєте, як кажуть, якщо десь е, е, пірвалося, то рветься вже все. Тобто, може бути, що а, до вас уже цей, цілий тиждень може хтось а, погано відноситися, так? З другої сторони, можуть бути якісь звістки, але звістки такі, що вас будуть нервувати. Не дуже хороші звістки. Ось. А, і а, карта ще говорить, що може хтось за вами слідкувати, або ви за кимось слідкувати. В принципі, ну, це вже подивимося через тиждень, що там вже буде. Якось так. Тепер у нас ідуть терези.
<clears throat> А у Терезів у нас випадає туз монет. Туз монет говорить про якийсь початок, про якусь удачу, про якусь пропозицію, щастя. Але щастя, яке тут, скоріше за все, матеріальне, те, що ви можете потримати, те, що ви можете пощупати. Це і гроші, це і а, якісь подарунки можуть бути вам. Е, удача в роботі, удача в грошах. Якісь шанси, які ви можете з легкістю пропустити, до речі. Тому будьте уважні, які шанси, які пропозиції вам приходять. Тепер ідуть скорпіони. У скорпіонів, ну тут ви, ваша стихія, ви король, король Всесвіту, король кохання, у емоціях, у щасті, якось закоханість може бути. Якщо ви жінка, стопроцентово вам прийде така людина, як і ви, то, тобто на вашій хвилі, можна так сказати. Ось, окунетеся в якісь емоції, в якісь, знаєте, от коли закоханість у людини, трошечки так, ніби оп'янення якесь. З другої сторони, можуть прийти якісь речі у ваше життя, як ем, мистецтво. Захочеться щось творити, писати вірші, співати пісні, танцювати, щось таке, щось, знаєте, креативне захочеться зробити. Ось, е, дерзайте, робіть вперед. Хороша карта, хороший тиждень. <clears throat> Тепер у нас ідуть стрільці. А стрільці у нас, дивіться, король мечів. Це може бути і справа з війною, тобто військовими, справа з поліцейськими, з погонами, у формі. Це може бути і інтернет, до речі, тобто прийдеться викликати спеціаліста, наприклад, айтішника. У вас полетів комп'ютер. Оце він. Можливо, прийдеться сходити до лікаря, можливо, комусь грозить операція. До речі, по раках, бачите, я не сказала, теж може бути операція. <clears throat> Вибачайте. Ось, коли багато говорю, воно так починає душити, що ти мене. Не давати мені говорити. Чухає в горлі. І так, е, карта, в принципі, серйозних рішень, карта роздумів, карта прийняття рішення серйозних. Добре подумайте, холодна голова, чистий розум і тому подібне. Це справу будете мати з людьми серйозними, не ті, що лиють воду якось тут, наприклад, наприклад, так. Тут конкретно у вас буде без води, все чітко і ясно. Ось якийсь такий тиждень. Можливо, підпишете якісь контракти або ще щось. <clears throat> І так, Тепер ідемо до козерогів. Козероги у нас іде паж кубків, тобто замріяність, така, знаєте, трошечки дитячість, не хочеться нікуди влазити, якийсь такий настрій спокійний, задоволення самим собою, світом, обстановочкою. У вас, можливо, не буде проблем з дітьми, або будете піклуватися про дітей цього тижня, можливо, хтось завагітніє, з рідних, близьких, котик, песик, мишка, хомячок і тому подібне. Зацвіте квіточка, вже це може бути навіть. Ось. Що ще може бути цікавого? А, якісь звістки хороші, новини хороші, якийсь легенький флірт і знайомство. Ось якось так. Тепер йдемо до водоліїв. <clears throat> А у водоліїв якась файна прогулянка. Тобто якась афера може бути, якась дорога може бути. Вирушаєте в дорогу, якісь незвані гості, просто несподівані гості. Хтось приїде, хтось від'їде. Якийсь рух, якась енергія, самошедша енергія, скажу, попереджаю, вас буде носити цілий тиждень без утоми. Цілий тиждень повної енергії. Тобто сходіть, будь ласка, у фітнес-студію, щоб цю енергію трошечки випліснути, тому що дуже багато енергії буде. У вас, знаєте, вас буде носити, можливо, цілий тиждень у дорозі, швиденько треба і туди, і сюди. Це, знаєте, трошечки нагадує мені волонтерство, заклопотаність, дорога, вже сказала, це може бути дорога і десь за кордон. Ось людина з-за кордону приїде. А, якось так, якось так. Ну, хороший тиждень, я би не сказала, запальний дуже тиждень. Може бути афера якась, знайомство, гаряча ніч або гарячий цілий тиждень, розумієте, у ліжку і тому подібне. Ну, ми дорослі, можна про це говорити. Тепер йдемо до риб. <clears throat> А у риб а, королева мечів. Королева мечів говорить про а, якусь помсту, про якусь злість. Ось у вас навіть якось, якась блокада. Блокада може бути, ну, риби, вони зазвичай, як би то сказати, а, такі креативні люди, так, мрій, мрійливі люди. Тут іде трансформація вас. Ось дуже багато метеликів. Тут залежить від вас. Ці мрії, ці а, ваші цілі якісь, у вас трошки блокуються. Тобто ви не можете йти до цілі. Ви цілі знаєте, у вас горить бажанням, але якось трошечки йде блокада. Злість на себе, злість на оточуючий світ. Хтось, можливо, навіть от відверто вам скажу, у мене дочка боїться цих метеликів, і вона якраз риба. Ось це якраз, якщо вона дивиться, може бути, на тебе нападуть метелики.
Якось так, розумієте? Ось. Але з другого боку, а, можна так сказати, у вас є ціль, є бажання, ви міняєтеся, ви чітко бачите своє майбутнє, але все рівно якісь блокади. Вам потрібно, давайте я витягну вам карту, як... <clears throat> Ну, в принципі, вам вдасться. Тут треба тільки захотіти, а, втримати баланс, не підскользнутися, не м, якось, знаєте, на повороті не заїхати. Ось, а в принципі, баланс тримати. Вам прийдеться тримати баланс. Ось, думаю, що ви зможете. Ось, і якось так. Можливо, у вас, дивіться, що ще може бути. Можливо, у вас була до цих пір креативна якась блокада. Так? Ось ця блокада буде прориватися помаленьку, тому що дві монети, вони, а, це важкі карти, будемо так говорити. Вони не є, це земля, воно дуже помаленько рухається. Тому може таке бути, що переміни йдуть, цілі є, їх у вас багато, мрій і тому подібне, тільки помаленьку треба рухатися вперед. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Гарного вам усім тижня, хто, звичайно, додивився до кінця. Щасти вам, мої любі, разом до перемоги і всього вам найкращого.